На цій світлині ви бачите Юзефа Пілсудського, того самого, який близько сто літ тому топив українські Галичину і Волинь у морях крові і нелюдських терпіннях. І шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року поляки розпочали перші репресії, які тоді охопили близько чотирьохсот п'ятдесяти населених пунктів. До репресій проти українців тоді було залучено шістнадцять рот поліції, полки уланів, десять ескадронів кавалерії. А почалося все з того, що чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року тодішня Ліга Націй, сучасна ООН, передала Галицьку Україну до складу Польщі. Передала лише з тою умовою, що Польща надасть західним українцям автономію. Але після того, як Галичина увійшла до складу Польщі, то поляки показали українцям середній палець і не лише не дали нам ніякої автономії, але й переназвали наш український край Східною Малопольщею. Більше того, з того часу польський уряд офіційно взяв курс на ліквідацію українців як етносу в Галичині. Тим біло-червоним приблудам-колонізаторам цього виявилося замало, і уряд Пілсудського у вересні тисяча дев'ятсот тридцятого року розпочав особливі каральні акції проти західних українців, які офіційно отримали ганебну назву «пацифікація», що з латині перекладається як «умиротворення». Перші репресії поляки розпочали шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року, і вони тоді охопили близько чотирьохсот п'ятдесяти населених пунктів. До репресій проти українців тоді було залучено шістнадцять рот поліції, полки уланів, десять ескадронів кавалерії. Арештованих українців поляків збирали у громадських приміщеннях, де кожному наносили двадцять п'ять-тридцять ударів нагайкою, при цьому примушуючи лаяти Україну, співати польський гімн і виголошувати здравиці на честь Юзефа Пілсудського. Особливій нарузі поляки піддавали портрети Шевченка і Франка та плюндрували могили січових стрільців по українських цвинтарях. Тоді багато українок було зґвалтовано поляками, десятки наших людей по-звірячому замордовано і вбито, а багатьох українців в жахливий спосіб мучили, перш ніж їх застрелили. Зараз є два варіанти реагування на ці події, пов'язані із пацифікацією. Перший. Все залишити таким, як воно є нині, тобто майже ніде не згадувати про ту пацифікацію, а з нашими сусідами з Засяну нехай наші можновладці в Києві і надалі перед телекамерами, і на приватних зустрічах на заміських вілах обіймаються і тиснуть одне другому руки, як щирі брати. Другий. Мабуть, не всі українці хочуть закривати очі на всю цю окозамилювальну фальш і фарисейство нашого уряду, тим більше сьогодні, коли польський Сейм прийняв рішення про запровадження в Польщі одинадцятого липня загальнонаціонального дня пам'яті жертв так званого геноциду, вчиненого ООН і УПА на східних територіях Другої Польської Республіки.
Мабуть, саме зараз політичним партіям і громадським організаціям, які вважають себе українськими, слід нагально звернутися до Кабінету міністрів, Офісу президента і Верховної Ради, щоби ті, проговоривши перед тим у своїх кулуарах тему пацифікації і узгодивши проекти чи робочі їх напрацювання на профільних комісіях, прийняли закон про щорічне відзначення в Україні Дня пам'яті за жертвами польського геноциду проти західних українців у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Якщо і на цей раз українці мовчатимуть щодо сьогоднішнього прийняття польським сеймом закону про відзначення геноциду, вчиненого ОУН і УПА, то гріш нам всім ціна. І в такому разі ми справді негідні, як і передрікав Шевченко, слави наших пращурів, які все ще з надією дивляться на нас із потойбіччя.